Вітаю, колеги! А у нас з вами на черзі кейс третій. І говоримо знов за продавця. В даному випадку буде заблокований Р К мінусовий. Отже, дата складення Р К п'ятнадцятого грудня. Дата направлення на реєстрацію двадцятого дванадцятого. Направлено своєчасно. Дата розблокування дванадцяте люте двадцять третього. І нагадую, ми стоїмо по бік продавця-постачальника, йдеться про зменшення П З на підставі Р К на мінус. Питання. Зменшення податкового зобов'язання за таким Р К відображається у таких звітних періодах і на ваш вибір. Варіант А. Звітній декларації за лютий двадцять третього, в уточненому розрахунку за грудень двадцять другого, в звітній декларації за січень двадцять третього або немає вірної відповіді. Ось тут пропоную зробити паузу, поміркувати, а тоді звіритись з відповіддю. Мій варіант відповіді Б. Зменшення П З за таким Р К відображається в уточненому розрахунку за грудень двадцять другого року. А чому так? А, ну, по-перше, постачальник має право зменшувати раніше відображені податкові зобов'язання лише після того, як покупець зареєструє на нього зменшуючий Р К. Це є вимоги пункту сто дев'яносто два один один Податкового кодексу. І тому, на відміну від П З, пам'ятаєте, ми розглядали кейс перший, коли було заблоковано податкову накладну, тим не менше податкові зобов'язання постачальник мав показати. Але коли йдеться про зменшення, то поки покупець не зареєструє, не зареєструє зменшуючи Р К, ми не можемо зменшити свої податкові зобов'язання. А далі. Далі говоримо. Заблокований зменшуючий Р К згодом, якщо розблоковується, то він автоматично підтягується до декларації того П Д В періоду, коли покупець подав такий Р К на реєстрацію з врахуванням своєчасності або несвоєчасності подачі на реєстрацію.
Якщо Р К подано на реєстрацію своєчасно, його можна відображати прямо у декларації за період його складання. Відповідно, складання у нас п'ятнадцятого грудня, саме тому ми подаємо уточнюючу за грудень. Оскільки постачальник в декларації первісно податкові зобов'язання не зменшив, задекларованих податкових зобов'язань у декларації знову буде більше, ніж на підставі зареєстрованих вихідних податкових накладних Р К. Тобто знову, так би мовити, вилізе показник сума перевищення. Саме тому відображати такий Р К слід через уточнюючу, уточнюючий розрахунок до того періоду, у якого, до якого підтягнувся розблокований Р К, а це період складання або подання на реєстрацію Р К, в залежності від того, чи своєчасно, чи не своєчасно він подавався на реєстрацію. Саме такий підхід свого часу радили і податківці у листах ще двадцять першого року, так? Чи зараз переналаштована система під час воєнного стану, сказати важко, але саме так виглядає. На цьому все. До зустрічі на кейсі чотири.
Більше нюансів оподаткування П Д В, заповнення, відображення в один ес на онлайн-курсі П Д В-практик дві тисячі двадцять три. Долучайтесь!